Доброго дня! З вами компанія Rulen. Мене звати Максим, я менеджер з продажу запасних частин до техніки John Deere. Зараз ви можете бачити поряд зі мною нашого красення 9670 СТС. І сьогодні я хочу вам розповісти про комплект переобладнання на дану модель комбайну. Я часто спілкуюся з нашими комбайнерами, з нашими клієнтами. На їх думку, дана система набагато простіша в обслуговуванні, набагато дешевша, так як немає дорогих ременів, тарілок і дуже добре себе показує в роботі. Тепер хочу продемонструвати вам наш комплект переобладнання. В даний комплект входить все, що потрібно для установки. Є підшліц, це йде більш для нових потужних комбайнів, і є під шпонку. В даному комплекті входять підшипники пір високої якості. Хочу